Сестри-близнючки Аліна та Вікторія з першого погляду здавалися ідентичними. Одне лице, один зріст, одна хода. Але душі в них були абсолютно протилежні. Аліна, тиха, ніжна, завжди приходила на допомогу. Навчалася на відмінно, мріяла стати лікаркою. Вікторія імпульсивна, емоційна, егоїстична. Вона вміла маніпулювати, брехати і викручуватись. Батьки довго не бачили різниці, їм здавалося, що двійнятка просто розвиваються по-різному. Та з часом стало ясно, в цій родині росте не просто пара дівчат, росте жертва і хижачка. З раннього дитинства Вікторія брала чуже і валили вину на Аліну, розбите дзеркало. Це Аліна. Зниклі гроші з гаманця матері? Звісно, Аліна. Коли Аліна плакала, Віка лише криво посміхалася. Одного разу, в дванадцять років, їх замкнули в кімнаті за провину. Через годину Віка вже спала, а Аліна сиділа в кутку з подряпаним обличчям. Сама впала, сказала Вікторія. Але Аліна мовчала. Вона завжди мовчала. Після школи сестри вступили до одного коледжу. Але тільки Аліна насправді туди вступила. Віка вкрала її документи, здала іспити і почала жити її життям. Аліна не поскаржилась. Вона поїхала в інше місто, працювала в бібліотеці, винаймала крихітну кімнатку і відкладала гроші на навчання. Її ніхто не впізнавав, у всіх документах її ім'я вже було використане. Вона наче перестала існувати. У той час Вікторія публікувала фото з ідеального життя, медичний факультет, коханий хлопець, вечірки, диплом. Всі вірили. Вона була Аліною, офіційно. Та однієї ночі справжня Аліна отримала дзвінок. Номер був її власним. На тому кінці дроту смертельно поранена Віка, яка плакала, шепотіла, що їй потрібно прощення. І що скоро все відкриється. Аліна, не вагаючись, сіла в потяг. У лікарні її зустріли як родичку. Віка була в комі. У неї знайшли щоденник. Там десятки сторінок ненависті до сестри, зізнання у підміні особистостей, опис маніпуляцій, навіть плани, як знищити Аліну, якщо та повернеться. Аліна прочитала все за ніч. Вона дізналась, як Віка зламала її кохання, підставила на роботі, знищила стосунки з батьками. І щодня грала святу.
Але головне, в щоденнику були слова: «Я більше не знаю, хто я, вона всередині мене. Я стала нею. І я її ненавиджу». Минуло три дні. Лікарі повідомили, Вікторія прокинулась. Але її перші слова були: «Ви помилились. Я, Аліна». Аліна застигла. Лікарі, медсестри, всі дивились на дівчину в палаті, яка намагалася встати. «Я знаю, хто ти», – прошепотіла Аліна. «І цього разу я не дам себе стерти». Почалась боротьба за особистість. Вікторія відмовилась визнавати себе. Вона говорила батькам, що це Аліна, самозванка, яка намагається зайняти її місце. І їм було важко вирішити, кому вірити. Аліна залишилася одна. Вона повернулась у лікарню, потайки. Взяла щоденник Віки і виявила, що останні сторінки дописано вже після коми. Почерком Вікторії. Вона в моїй шкірі. Я їй не дозволю. Якщо я зникну, вона стане мною назавжди. Я маю її знищити. До кінця. Хтось змінив записи. Віка хотіла переконати всіх, що Аліна психічно нестабільна. І вже наступного дня Аліну викликали в поліцію. Анонімна скарга. Її звинуватили у замаху на вбивство сестри. Аліна проходила психіатричну експертизу. Їй ставили запитання годинами. Якщо ви справжня Аліна, то чому ваші документи неактивні вже три роки? Чому вас не впізнають ваші батьки? Чому всі фото з вами, або без обличчя, або з датами, які не збігаються? Вікторія зробила все, щоб стерти сліди її існування. Але одна річ лишилась – аудіозапис із голосом справжньої Аліни з бібліотеки, де вона працювала. І саме завдяки йому один детектив зацікавився. Він почав власне розслідування. Детектив знайшов стару вчительку музики, яка підтвердила, Віка завжди заздрила Аліні. Одного разу вона прийшла замість неї на іспит і провалилася. Також знайшли листи, які Аліна писала у притулок, коли втекла з дому. В них були згадки про побої, погрози і слова, що вона боїться бути знищеною. Коли справу передали прокурору, Вікторія зникла з лікарні. Залишилась лише записка: якщо не можу бути Аліною, то не буде жодної з нас. Через добу лікарню охопила пожежа. Знайшли обгоріле тіло, неідентифіковане, але поряд лежав амулет з гравіюванням «Для моєї Аліни, мама». Усі вирішили, що Віка мертва. Аліна почала нове життя. Змінила документи. Відновила освіту.
Навіть відкрила блог, де розповідала історії інших людей, з тіней, з болю, з брехні. Та одного вечора вона отримала відео без підпису. На ньому дівчина з її лицем, яка посміхається в камеру і каже: «Це ще не кінець. Ти знаєш, хто я». Аліна сиділа перед екраном ноутбука. На повторі відео з тією самою фразою «Це ще не кінець. Ти знаєш, хто я». Вона перевірила ай пі-адресу. Ніщо. Відео було записано і надіслано з V P N, без жодних слідів. Минув місяць. Нічого нового. Вона вже почала думати, що це просто чийсь жарт, аж поки не побачила своє обличчя на обкладинці чужого профілю в TikTok. Я справжня Аліна. А та, інша, мене викрала. Я повертаюсь. Кількість підписників росла шаленими темпами. Люди вірили. Її справжнє життя знову починали красти. І що гірше, профіль належав Віці. Вона вижила. Аліна зібрала валізу. Залишила записку: можливо, світ не хоче знати правду. Можливо, йому просто цікавіше дивитись шоу. Але я більше не буду тінню. Навіть якщо для цього доведеться зникнути остаточно. Вона вирушила в гори. Без телефону. Без документів. Вперше, без тіні. Через кілька місяців в інтернеті з'явився новий аккаунт. Без обличчя, без імені. Тільки голос. Голос, що розповідав чужі болі. І перша історія починалась словами: «Я знала, що вона повернеться. Але цього разу я не боюсь. Бо тепер я не одна».